Отримала посилку, а в посилці лист, це до восьмого березня. Дорога Олюся, пишу і не знаю, як правильно підібрати слова. Складається враження, наче пишу до самої Ванги. Хоча ви є нашою Вангою. Мені дуже приємно писати вам. І тут же пише Олічка, попрошу вас не називати моє ім'я, прізвище і звідки. Добре, буду казати підписниця. Передала Олюсі до восьмого березня. Отакі горішки, отакі трубочки з шоколадом, лечо, варенье з яблучки, яблучневе варення. Тоді томатна паста домашня для піци, шикардос, пляшка шампанського, артемівське червоне полусладке. Тоді отакий сироп клубнічний, отаку штуку, кавусю зі Львову, помаду, яка змінює колір, цукерочки отакі з чорносливом, з горішками, так, такі шоколадочки, отакі. Це гірляндочка, так, насіння, укроп, гарбуз і кабачок. Отакі. І гурок. Ось. Так, це насіння. Помадку казала. Тепер пастила яблучнова і виноградна. Це маски отакі. Також олійка для волосся. І отакі ще конфети, дуже багато. Люба підписниця, щиро дякую тобі за такий приємний сюрприз, за гарні слова, які йдуть від самого твого серця, за те, що ти порівнюєш мене з самою великою Вангою. Дякую, дуже приємно.